Туди покладуть там перчатку, будь-яку річ, собака не бачить, що там знаходиться, але по запаху вона повинна відшукати, в якому ящику знаходиться та або інша річ. Оцінюється слухняність собаки.
Но зимой он жил в доме. Сейчас на улице нормально.
Оцінювання собаки йде за тим, як собака виконує всі вказівки свого господаря. Чим чіткіше вона їх виконує, тим вище оцінювання собак. Зараз робота з собакою на відстані. Господар показує собаці жестами команди, а вона повинна їх виконувати. А давайте підтримаємо перших учасників показових виступів. Першим завжди тяжко. А зараз собака чітко визначає місце, на якому вона повинна сидіти. Собака на прізвище Сєвєр. Давайте ще раз поаплодуємо їй.
Глянь, Сань, как прыгает. А смотри. Нет, конечно. Можешь меня обнять. Показывает, что он может. Отвлекается. Отвлекается.
Собака Север та її господар. Ще раз ваші оплески.